Доброго дня, друзі. Хотів поділитися певними думками. От зараз багато хто вивчає українську мову, відкриває її для себе, скажімо так. Або деякі не роблять це свідомо. Є люди, які вважають українську мову до певної міри недолугою. Будемо об'єктивні, такі люди є. І я хочу сказати от для останніх два таких моменти. По-перше, ви говорите зараз російською мовою, ви її добре знаєте. Ну, наприклад, російською, так? Візьмемо її. Ви коли перекладаєте з мови А на мову Б будь-який текст, якщо ви робите тим більше великий якийсь текст, які б це мови не були, ви завжди будете помічати, що переклад буде гірший чомусь у вас виходити по багатьом причинам. Які б це дві мови не були, це може бути англійська і російська. Наприклад, якщо ви з англійської на російську перекладаєте, ви будете вважати, що в російській мові такого немає відповідника, такого немає відповідника. Є досить відомий випадок в історії, коли росіяни стирили у американців креслення ядерної бомби, їм трапилося таке слово, як implosion. Це зворотня фаза explosion. Explosion перекладається як вибух. В російській мові відповідника implosion не було, тому їм довелося стирити і це слово в російську мову, крім самих креслень. Я хочу просто сказати, що якщо хтось, наприклад, захоче влаштувати якісь змагання, щоб довести, що російська мова якось переважає українську в чомусь, лексично, наприклад, і якщо вашим опонентом буду я, то у вас будуть дуже важкі змагання, дуже важкі. А друге, те, що я хочу сказати, Якщо ви вважаєте якусь мову недолугою, більш якоюсь недорозвиненою, ви спитайте себе, чи достатньо ви цю мову знаєте хоча б у порівнянні зі своєю основною мовою, якою ви говорите. Бо я, наприклад, все життя стараюся заглиблюватися в українську мову. Але я помітив дуже просту закономірність. Якщо ти щодня читаєш українську літературу, ти щодня робиш відкриття. Дякую за увагу.